Сезон діагнозів грип в Україні відкрито давно, але смертей до цього часу не реєстрували. Перша цьогоріч сталася на Донеччині. З початку епідсезону, який стартував у жовтні в нашій області, грип підтвердили у двадцяти шести людей. Поряд з ним циркулюють інші ГРВІ.
У нас обстежено триста тридцять дев'ять осіб, з них вісімдесят п'ять позитивних, але це був і грип А у двох випадках, грип Б в шістнадцяти, там і циркуляція і парагрип, і аденовірус. Тобто є циркуляція різних збудників.
Хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині і далі більшає. За минулий тиждень захворіло майже три з половиною тисячі людей. Це на півтисячі більше, ніж у попередній. Є серед них і випадки грипу, кажуть медики.
В лютому місяці, за, скажімо так, у нас обстежено було методом полімеразно-ланцюгової реакції три особи, із них один позитивний результат, грип А, аж три сезонний. Також обстеження проводилися, там парні сироватки досліджувалися, і у двох осіб виявлено приріст антитіл чотири рази, тобто це є грип А H один N один сезонний одної людини, і грип Б, і грип А H один свайн одної людини.
Захворюваність медики відслідковують щодня. Кажуть, до епідпорогу поки далеко. Тернопільщина залишається в трійці областей, де хворих найменше. Очолює рейтинг Київщина. Проте нехтувати профілактикою не варто, застерігають лікарі.